Ну, це не секрет, що європейська сторона хоче врегулювання конфлікту, да? І Україна хоче врегулювання конфлікту. Питання тільки в тому, що ми хочемо реального врегулювання, а не для галочки. Провести якісь псевдовибори, знаєте, це для галочки, це сказати: "Окей, все хорошо". Україна ніколи не піде на себе на те, щоб ми зробили вигляд, що штучний мир встановлено, коли його там немає, коли в нас щодня продовжують стріляти, коли вбивають наших військових, коли там знаходяться російські війська. Європейська сторона озвучує свою позицію. Очевидно, що в них зараз не така сприятлива внутрішня кон'юнктура, важка там ситуація, їм хочеться успіху на українському напрямку. Україні ж хочеться врегулювання конфлікту. І тому європейці, вони доносять свою позицію, ми говоримо про нашу позицію. Очевидно, що треба наближувати. Ви знаєте, ми вчора дуже довго говорили і про те намагання дискредитувати нормандський формат, який зараз вчиняє російська сторона і контрольовані нею бойовики, і про то взагалі таку, ну, певний тупік, глухий кут в деяких питаннях, який сьогодні спостерігається в мінському форматі. Але мінський формат, він повністю похідний від нормандського формату. Тому ми виступаємо за активізацію діалогу в нормандському форматі, але й за те, щоб ключовими питаннями там були безпекове, гуманітарне. Успіх, справжній прогрес, а не штучний в цих напрямках, вони допоможуть нам досягти потім просування і в політичному блоці.
Наскільки реально, що парламент може проголосувати за надання особливого статусу Донбасу?
Знаєте, я ж не Ванга, щоб якісь прогнози строїти, але я реаліст, який хочу вам сказати, що на сьогодні жодної передумови для того, щоб от завтра така дискусія в парламенті відбулася, немає. У нас продовжується порушення щоденне режиму тиші, у нас не виконано жодного пункту Мінських угод, у нас заблоковано звільнення заручників і допуск гуманітарних місій на окуповані території. І sorry, у нас так само в цій групі політичній, де обговорюються модальності можливі виборів, немає по жодній з модальностей, немає досягнення, тому що українська сторона наполягає, що ці вибори мають відповідати українському законодавству, що ці вибори, в них повинні брати участь українські журналісти, ну, ЗМІ їх висвітлювати, українські політичні партії, переселенці. Немає ніде тут згоди. Тому я думаю, що поки що ми можемо говорити, що немає передумов для подібних голосувань.